Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі Т Ц К бусифікували морського піхотинця, який перебував на реабілітації після полону, повідомляє активіст Олексій Земляний. За його словами, інцидент стався четвертого грудня. Дев'ять співробітників Т Ц К зупинили морпіха і, незважаючи на пред'явлені документи, силою затягли його в службову машину. Там його побили, а потім викинули на ходу на проїжджу частину.
В Одесі стався неприпустимий випадок порушення прав військовослужбовця, матроса тридцять шостої окремої бригади співробітниками Т Ц К С П. Морського піхотинця, який тільки півроку тому повернувся з ворожого полону і знаходився в місті на реабілітації. За наявними даними, четвертого грудня група людей, які представилися співробітниками Т Ц К, затримали морпіха на вулиці. Не дивлячись на представлення всіх необхідних документів, його силоміць заштовхали в автомобіль Т Ц К, нанесли тілесні ушкодження, а потім під час руху викинули з машини на проїжджу частину.
Вся спільнота, вся родина морської піхоти обурена вкрай. І ми даємо Роману слово, що ми не відпустимо ситуацію цю до кінця. Тому ми хотіли цих дев'ятерох хлопців забрати до себе в тридцять шосту бригаду, з якої цей Роман.